Головою обласної державної адміністрації призначили покійного Олександра Пеклушенка. Він запросив мене знову-таки повернутися в обласну адміністрацію, очолити управління у справах преси і інформації, прес-службу голови обласної державної адміністрації. Ну і почався період до дві тисячі тринадцятого року. Скажімо, я знову-таки відповідав за зовнішні і внутрішні комунікації в обласній державній адміністрації. А з тринадцятого року по чотирнадцятий рік знову повернувся на телебачення, але вже у якості генерального директора, тобто очолював цей колектив, двісті п'ятдесят чоловік працю-, працювало, не знаю як зараз. Зараз це не обласна державна телерадіокомпанія, а філія Національної телекомпанії України. Це все відбувається. Тобто перший національний канал ви дивитесь інколи, перший ю ей. Оце філія запорізька. Аналогічні філії створені у всіх регіонах України. Е, тобто, е, е, міняється суспільно-політична ситуація, міняються акценти. Нині телебачення державне реформується, воно стає суспільним. Поки що, на жаль, якісних змін не дуже помітно. Це певною мірою пов'язано і з фінансовими можливостями держави, і з наявними фахівцями, які реформують. Але згодом, напевне, з урахуванням західноєвропейського досвіду, з урахуванням суспільних мовників, телерадіомовників, які працюють вже тривалий час у Європі, загалом у світі, напевно, що ми маємо і отримаємо е, якісний телевізійний е, і, і радіомовний контент, е, якісний телевізійний е, продукт, який буде незаангажованим, неупередженим і об'єктивним. Ну, це головне е, правило, головний стандарт журналістики, який, на жаль, на жаль, е, дотримуються не всі медіа. І ось чому. Не дотримуються вони, тому що, на жаль, у нас немає незалежних засобів масової інформації, як таких. Як правило, вони залежать або від держави, яка фінансує, або від місцевої влади, яка їх фінансує, або від фінансово-промислових груп, які їх фінансують. Наведу приклад на запорізькому досвіді. Держава фінансує от колишню обласну державну телерадіокомпанію, вона, звичайно, що буде про державу як інститут, як правило, говорити лише схвально. Критики там буде дуже малий відсоток. Фінансово-промислові групи – це, наприклад, телеканал Т В п'ять, газета «Індустріальне Запорожжя». Вони є заснованими і утримуються комбінатом «Запоріжсталь». Телерадіокомпанія «Алекс», вона є заснованою і утримується відкритим акціонерним товариством «Мотор Січ». Одним словом, абсолютно чи максимально незалежних ЗМІ, на жаль, немає.
<clears throat> Тому е, велика це є з одного боку проблема, е, з іншого боку е, є в Україні шанс от зараз в нинішніх умовах створити такі медіа. Е, тому що, на жаль, прослідковуєш, моніториш контент інформаційний, як відбуваються будь-які події або на центральному, або на місцевому рівні, ти відчуваєш, що розставлені інші акценти. Коли журналіст або медіа інформує про одну і ту ж подію, в залежності від інтересів того, хто утримає це медіа. Це дуже легко прослідкувати вам навіть самостійно. І тому, скажімо, побажання моє, як людини, не тільки як журналіста, а як і людина має певний досвід. Будь ласка, аби переконатися на сто відсотків в істинності будь-якої інформації, як мінімум використовуйте два джерела інформації. Не довіряйте одному джерелу інформації, тому що інформація буде, якщо не викрав-, не викривлена, то, можливо, частково прихованою, небажаною для широкого загалу в контексті того, про що я сказав. Ну, а тепер повернемось до подій сьогодення. Нині я є автором такого соціального, назвемо, проєкту, який називається «Символи Запоріжжя». Він є е, таким публіцистичним, який е, в самій назві закладена його суть «Символи Запоріжжя». Тобто, е, що це або хто це? Це або архітектурні якісь об'єкти, або історичні об'єкти, або особистості, які ми, які ми вважаємо справжніми символами, якими ми пишаємось, які звеличували або звеличують нині Запорізький край. І от я знову-таки хочу показати фрагмент уже, це не свіжа програма, це минулорічна програма. Вона присвячена вісімдесятиріччю запорізького металурга, який, на жаль, фактично зник. А тоді урочисто в квітні-травні минулого року відзначали вісімдесятиріччя. І в даному випадку там також будуть елементи прес-конференції, які використані. Тобто інформаційний привід, інформаційний повод на русском языке – це вісімдесятиліття клубу футбольного «Металург», а інф-, ін-, інформаційні події – це прес-конференція, під час якої презентували фоліант. Таке видання друковане, яке присвячено е, футбольному клубу «Металург». Історія, е, трішечки сьогодення. От трішечки знову-таки покажу вам, продемонструю.